Ісус достойний слави. Амінь. Сідайте, будь ласка. Сказати по правді, е, я вражений. Скільки я живу на білому світі, скільки служу Господу, скільки відвідую церкви, скільки святкую дні подяки, я ще такого не бачив такої.
І ніде не побачите. І ніде не побачите.
Я коли зайшов,
Ніде не побачите.
я забув, що взагалі треба казати на день жатви, тому що, я не знаю, більше здивування б ще в мене було, якби ще кінь був тут, а за...
Куди я пішла?
стояв на, на, на той підперезаний, да. Я просто в захваті, ви неймовірні, це просто вражаюче. Це така композиція, це так потужно. Мабуть, якби я не ходив в Харківську церкву Свята Трійця, я б ходив у вашу Краснопавлівську, тому що ви вмієте здивувати. Просто молодці, слава Богу. Ви можете повернутися один до одного, просто привітайте, скажіть, з День подяки тебе, з жатвою тебе. Сьогодні в нас в церкві свято, сьогодні ми дякуємо Господу, сьогодні ми святкуємо. Алілуя, слава Богу! Ви знаєте, День подяки, мабуть, один із радісніших, один із найвеселіших, один із таких днів, коли ми посміхаємося, коли ми щасливі, коли ми щирі. Ви знаєте, можливо, коли ми працювали над цією городиною, там піт тік по нашому чолі, прям в очі. Було, ми були в піску, ми були в пилюки, ми думали, вроде чи не вроде, там якийсь жук, там якась тля, там якась берізка, там якийсь коврик. І ти товчешся, ото в тому товчешся, і зранку то сонце тебе палить, то ще що-небудь. Але коли приходить свято жнив, коли ти береш з городини щось таке, що й підняти його не можеш, коли в тебе вродило стільки, що ти готовий роздати це людям, ну скажіть, то невимовна радість, так чи ні?
Амінь.
Це прекрасно. Це прекрасно. І ми маємо обітницю від Господа. Коли після потопу Ной приніс жертви до Господа, то Господь проговорив до Ноя і каже йому: у всі дні сіяння і жатва не прекратяться. І цю обітницю Господь проговорив ще в началі віків. І Господь вірний над своїм словом. І наші очі бачать, і ми свідки того, що сіяння і жатва не прекращаються. Алілуя Ісусу Христу! Він достойний слави. Він сказав, а ми засвідчуємо, що по милості Господній ми маємо жнива в своєму житті. Я коли повертаюся з Ізюма після зібрання і бачив цим літом от скошені поля пшениці, моє серце дуже-дуже раділо.
Дуже раділи. В цих скошених полях, в оцій стерні, яка залишилася на полях, я бачив такий великий символізм і таку велику Божу милість і Божу ласку. Бо я пам'ятаю, коли ми їхали на Ізюм після деокупації, ті поля були заміновані, ті поля не були пожаті. Пшениця озима, яка була посіяна в двадцять першому році восени, ніхто її не пожав. Влітку двадцять другого, бо окупована була земля, замінована була земля. І коли в вересні звільнили Ізюм, і ми почали туди їздити, ми бачили оці сірі, сірі, понурі поля нескошеної пшениці. Це справді біда, коли відбулося сіяння, а не відбулося жнив. Це велике горе, коли поле було засіяне, але не було пожате. І ми бачили ці поля, і серце краялося. І ми казали: Господи, благослови, коли ці поля будуть розміновані, коли, коли ці поля будуть очищені від снарядів, від мін. Ми не знали. Але прийшов час, і вже ми їдемо з Ізюма або на Ізюм. І ми бачимо не тільки озиму весною, яка піднімається зелена, а ми бачимо скошену пшеницю.
Слава Богу.
Скошено, зібраний врожай. В оцьому благословіння, чуєте? Благословіння – це коли город був посаджений і він був зібраний. Ви знаєте, на прикордонні, отам, де йде війна, при фронті, кимось були засаджені цією весною городи.
Слава Богу.
Але ті, хто їх садили, загинули або змушені були виїхати, і не були зібрані ті городи. Були засіяні поля, були насаджені якісь садки, з якоюсь надією, з якоюсь вірою. Але прийшов ворог, прилетів снаряд, залетіла міна. І не був зібраний врожай, бо нікому вже було його збирати. Тому милість Господа сьогодні для нас полягає в тому, що посіявши щось в свою землю, посадивши щось в свою городину, якщо ти маєш можливість це зібрати, дякуй Господу Ісусу Христу.
Слава Богу.
Бо ми живемо в такій країні і в такий час, де не всі змогли пожати сьогодні те, що посадили в свій город. Ми бачили ті поля, які були засіяні, але не були скошені. І це біда, це біль, це горе.
День подяки в свій час Господь повелів ізраїльському народу святкувати двічі. Перше свято, велике свято, вони робили тоді, коли збирали з полів перший сніп. Це було початок жнив. І це була велика радість. Ми взяли перший сніп з полів наших. А потім була жатва, а потім було багато роботи, а потім було багато всяких справ. І от коли останнє прибиралося з поля, робили ще одне свято. Господь нам дав почати збирати врожай і дав закінчити зібрати врожай. Дав почати збирати врожай і дав закінчити. Тому євреї святкували День подяки чи День жнив двічі. Двічі. І на початку жнив, і на завершення жнив. І ми маємо цей прообраз перед своїми очима. Бо Слово Боже каже так: ми з вами є Божа нива. І сьогодні прикро бачити, чути, усвідомлювати, скільки сердець було засіяно Словом Божим, але вони так і не стали жнивами Божими, вони не були пожаті Господом, вони не стали плодом для Господа. В них сіялося Євангеліє, їх торкалася Божа благодать, вони були в церкві, вони чули Слово. І сіяння було в їхнє життя. Але ворог душ людських втручався сумнівами, зневір'ям, похоттю, гріхами, гординею. І ця, це зерно посіяне, воно не дало плода. Ми кажемо, земля, яка була засіяна і яка не дала плода або не була пожата, це якась біда, значить. Це, це, це неправильно. Це неправильно. Значить, якийсь катаклізм. Значить, якесь потрясіння. Це, це, це не, не повинно такого бути. Кожне зерно посіяне мати, має бути пожатим. І в духовному світі так само, друзі. Церква дорога. Слово Боже посіяне в серцях людей. Господь чекає, і Дух Святий працює, щоб воно принесло плід. І кожна душа, вона була пожата Господом. І коли ми читаємо книгу Откровення, коли ми читаємо інші тексти, які кажуть про піднесення церкви, про вознесіння церкви, Про зустріч церкви з Христом. Про славну зустріч жениха і нареченої. О, оце найбільша жатва, яка чекає цей всесвіт. Прийде Христос, прийде Господь. Написано пожати жатву свою. Чуєте? Він не бере чуже, він не претендує на чуже. Він прийде зібрати свій врожай. Він прийде пожати свої жнива. І цими жнивами будемо ми з вами. Ті, які дозволили зерну Слова Божого прорости в нашому серці і дати плід для Господа. І ми з вами будемо пожаті в Його закрома. Ми з вами, ті, які дали плід для Господа, будемо прийняті в Його царство. І Слово Боже каже, на цьому буде кінець страждань ваших. І Господь сам особисто витре всяку сльозу з очей їх, написано в Слові Божому. І хвороб не буде, і смерті не буде, і війни не буде, не будемо оплакувати загиблих, не будемо трястися від вибухів, не буде сахар скакати, не будуть сустави боліти, не будемо у ванні падати. До речі, я знаю, що це таке, що таке, що збити головою затилком кран. У мене доця е, зайшли з старшим почистити зуби в ванну, і вона сіла, знаєте, на край ванни, поки той чистить, щось балакає, знаєте, підлітки між собою. І вона втратила рівновагу. І отак навзнич полетіла в ванну і затилком збила кран. І в нас була та сама ситуація. Тому я уявляю, як вам було боляче, бо було боляче моїй дитині. І було боляче мені за її біль. Але коли каже Господь, ми будемо там, не буде цього. Не буде затилок боліти, не буде страху, не будемо прокидатися від повітряних тривог. Не буде ніякої хвороби і ніяких сліз. Це буде велика жатва, і це буде велика радість, коли небо і ми в небі будемо радіти те, що Господь пожав нас. Апостол Павло, знаючи красу небес і славу Божу, він каже, для мене життя Христос, а смерть це надбання. Каже, я знаю, що мене там очікує. Тому як би я хотів оце все завершити тут і піти до мого Спасителя, якого люблю. Але, каже, маю ще бути тут заради вас, заради Євангелія, заради спасіння грішників. Ви знаєте, якщо нас Господь ще не пожав і залишає нас на цій землі, у нього є ціль. І ця ціль, щоб ще хтось спасся через слово твого свідчення. Павло каже, я б давно бажав бути там. Я знаю, що там набагато краще. І я знаю, що колись мене Господь покличе. Але Павло каже, я знаю, заради чого він мене залишає тут. Я знаю, до чого я покликаний. Я знаю, ким я покликаний і для якої цілі.
А тому каже, я забуваючи заднє, забуваючи те, що було, забуваючи те, що досяг, те, що вивчив,
Чуєш?
іду вперед. Давайте скажемо, іду вперед. Сьогодні ми відсвяткуємо жнива. Сьогодні ми подякуємо Господу. А що ми будемо робити завтра? Ми будемо йти вперед.
Дякувати Господу.
Амінь. Ми будемо йти вперед. Ми будемо казати людям про Христа. Ми будемо свідчити нашим сусідам. Ми будемо стояти, вимолювати наших родичів. Чому? Бо якщо Господь залишає нас ще тут і не пожав, у нього є ціль, чому ми тут. Не просто аби ми хникали від наших хвороб, а щоб ми стояли в вірі і свідчили про Ісуса Христа. Спасся сам, спаси другого. Прийняв Христа, допоможи комусь прийняти Христа. Щоб жатва була обільна, щоб жнива були обільні. Амінь. Ми зараз будемо йти до молитви за плоди. І дякувати Господу. Дякувати Господу, що ми маємо цей плід. Дякувати Господу, що сьогодні городина є у нас в дворах. Ви знаєте, чому кажуть, що голод тридцять третього року це був геноцид, це був штучний голод. Тому що дослідники дослідили, що така родюча земля в Україні і така кількість землі, і така кількість людей не могли люди просто проголодати, який би не врожай не був. Не могли. Земля дає плід для того, щоб ми жили. Але завжди є ворог душ людських. Завжди є той, який хоче, щоб ти не жав свою жатву, не збирав свій врожай. Колись цього захотів Сталін. І на нашій землі пройшов оцей терор, пройшов цей геноцид. Я був в музеї Голодомору в Києві. І там для кожної області лежить книга пам'яті з іменами тих, хто загинув від Голодомору. На кожну область. Кого вдалося встановити, кого, чиє прізвище вдалося дослідити. Кожне прізвище було вписане в ці книги пам'яті. І по кожній області вони там є. І я знайшов книгу пам'яті Харківської області, яка була вдвічі товща. Вдвічі товща за всі інші області. Дуже великий терор ми пережили на нашій землі. Дуже великий геноцид.
Втратився генофонд, втратився потенціал. Люди були зломлені. Приходили другі люди з північних земель, виносили тіла померлих і починали жити в тих хатах. Отаке пережила наша земля. Біблія каже, саджати і збирати посаджене – оце благословіння. А коли ти саджаєш, а хтось збирає, це прокляття. Коли ти саджаєш, а хтось збирає, це прокляття. І сьогодні те, що посаджене Господом, ми не маємо права дати дияволу це пожати. Чуєте? Ваші рідні й близькі, вони Господу належать. Ваші сусіди Господу належать. І біда, коли диявол їх пожне. Біда, коли їхні душі підуть в ад. А тому кожного разу, дивлячись на якийсь плід, дякуючи Богу за якийсь плід, дякуючи Богу за якийсь врожай, завжди тримаємо в своїй думці, що наші душі – це є найпрекрасніший плід для Господа. І та душа, яку ти прекрасно знаєш, але ти не свідчиш їй про Бога, вона теж має бути пожата Господом. Ми не маємо права дозволити дияволу пожати ті душі. Тому я дякую вашим служителям, вашим пасторам, кожному, хто тут працює на цій території. Нехай Господь підбадьорить вас, під, під, підніме вас ще більше. Ви невтомно працюєте на те, щоб душі, які належать Господу, вони були пожаті Господом, а не дияволом. І нехай Господь дасть успіх вашим рукам. Я дякую за служителів з Панютіно. Я проїжджаю там, я кожного разу дивуюся. Щось міняється, щось там двигається. Дивлюся вже, ого, думаю, як вони це все зробили. Я тільки мимо їжджу, а вони роботу роблять. Я дякую Богу за Лозову, де також йде праця, де також скоро поставлений буде дім молитви. Давайте робити все, аби те, що Господнє, було пожате Господом, а не дияволом. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.